Вітаємо всіх на телеканалі «Жовта річка», в ефірі «Місцеві новини». В суботу, шістнадцятого травня, в місті відбувся фестиваль традиційного козацького мистецтва, організований Інститутом підприємництва «Стратегія». Жовтоводці приймали участь у народній забаві «Лава на лаву», куштували козацький куліш. Одним словом, було дуже цікаво. Подробиці дивіться далі. Фестиваль традиційного козацького бойового мистецтва «Герць» проходив у нашому місті вже другий рік поспіль. Традиційно фестиваль відкриває парад вишиванок, організована хода жовтоводців, вбраних у національний одяг. Жовтоводські патріоти крокують вулицями міста за маршрутом вулиця Богуна та Петровського, закінчуючи вулицею Гагаріна. Власне, тут і відбуватиметься основне святкування.
Вставай, пий чай з молоком, молися на теплий душ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець. Давай, не можна стояти, навколо прямий ефір. Тобі так мало залишилось часу сказати всім, в очі сказати їм, в очі сказати їм. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більше вимагай.
Фестиваль, він в комплексі виступає заходів, присвячених річниці битви на Жовтих Водах. Перше – це конференція, звичайно, а другий день якраз фестиваль. Він прикладний, він носить мистецький, мистецьке таке забарвлення і, звичайно, фізичне, тому що основи козацького гарту, воно як ніколи зараз актуальне. От, тому завдання наше – зацікавити народ нашою культурою українською, притягнути молодь до козацьких об'єднань, таких як Лицар волі, школа бойового гопака. І залучати, звісно, молодь і показувати на ділі, що українське є сучасне і дуже затребуване зараз.
Початку фестивалю передувала офіційна частина, присвячена річниці битви під Жовтими Водами. З цією історичною та дуже визначною для міста датою городян привітала міська влада.
Саме тут, на жовтоводських землях, в сімнадцятому столітті вершилася доля України. Саме тут високо піднятий переможний прапор визвольної боротьби українського народу за свою незалежність. Приємно відзначити, Що для Жовтоводської громади козацтво завжди було зразком військової мужності, лицарської відваги, мудрості. Тому і молоде покоління жовтоводців ви продовжуєте виховувати в дусі козацької педагогіки та незламних козацьких традицій. Від щирого серця вітаю всіх козаків, громаду міста з цією знаменною датою. Бажаю міцного козацького здоров'я, незламної волі до перемоги, високого патріотичного духу, який допомагає долати будь-які перешкоди. Слава Україні!
Далі свято перемістилося на ганок біля другого корпусу Інституту «Стратегія». Тут розташувалася виставка робіт народних майстрів декоративно-прикладного мистецтва. Особливу увагу жовтоводців привертала виставка козацької зброї. Усі експонати, які, до речі, є ручною роботою, точна копія тих сокир та кинджалів, якими користувалися козаки кілька століть тому. Подбали і про сучасних героїв. Волонтери збирали благодійні кошти на потреби воїнів АТО. Фестиваль відкривали показові виступи з бойового гопака у виконанні маленьких козачків, вихованців школи «Лицар волі».
Тут і серпи, тут і списи, і ціпки, і ціпи, все, що під руку попало, буде їм на втіху, все згодиться їм для бою з ворогом пихатим, щоб жила собі спокійно Україна мати, щоб за віру православну людей не гнобили, щоб полон не поганяли, як скотів не били, щоб не називали бидлом і не насміхались, щоб чинити кривду й горе вороги боялись.
Чому бойовий гопак такий популярний і серед козаків був, і зараз серед сучасної молоді?
Зараз пішла хвиля патріотизму, і це наше рідне, наше українське бойове мистецтво, бойове мистецтво наших предків. Система в нього дуже незвичайна і відрізняється від різних там японських, ну, східних єдиноборств. Кожне бойове мистецтво, воно створювалось під свій народ. От в японців вони маленькі, китайці маленькі, в них там всякі їхні кунг-фу, карате, воно для їхньої структури тіла. А от бойовий гопак іменно для української структури тіла зроблено.
А які якості розвиває?
В бойовому гопаку є чотири напрямки розвитку. Це фольклорно-мистецький, бойовий напрямок, де ми готуємо патріотів, готуємо е, воїнів, захисників України, спортивний напрямок і оздоровчий, так як е, любий спорт, любе фізичне – це здоров'я.
Поки учасники силових змагань лава на лаву готувалися до групових поєдинків, свої сили на полі спробували маленькі силачі. Дитячі змагання виявилися не менш видовищними, ніж дорослі. Глядачі уболівали за хоробрих козачат, які довели, що є гідними нащадками своїх героїчних пращурів. А далі на поле вийшли дорослі представники чоловічої статі. Ніхто з них не хотів поступатися супротивникам міццю та завзятістю. Змагання стали справжньою розвагою для народу і викликали бурю овацій у вболівальників.
Народу сподобалося, люди задоволені. Чоловіки змогли показати свою міць духу і тіла в зіткненнях лава на лаву. Було багато гостей, гості із різних кутків нашої України. Це і Київ, і Славянськ, і Кіровоград, Кривий Ріг.
Саме учасники лава на лаву.
Так, команд, команд як такої, такових із міст не було, але були такі солянки команд. Тобто от весь такий потужна, вся Україна була представлена в командах. Одна команда е, виборювала е, звання чемпіона, це була команда «Стратегія», вона перемогла. Перемогла чемпіонів минулого нашого фестивалю, команду бойового гопака «Лицар волі». Але на наступний, на наступні наші змагання, які відбудуться в наступному році, звичайно, пообіцяли гопаківці, і то хлопці такі, вони слово тримають, відібрати у Інституту підприємництва стратегії Пернач Івана Богуна. Ну що ж, це обіцяє бути весело на наступному фестивалі.
Впродовж всього свята городяни могли скуштувати справжнього козацького кулеша, який варили прямо тут, на польовій кухні. Організатори свята поділилися секретом приготування. Пшоно, м'ясо та цибуля змішано у рівних пропорціях. Саме так готували цю смачну страву козаки. А поки козацька каша достигала, жовтоводці катали дітей та каталися самі верхи на справжній конячці. Бажаючих посидіти у сідлі виявилося багато. Ось так справжніми українськими веселощами, змаганнями та розвагами відсвяткували у Жовтих Водах річницю перемоги козацьких військ та ще більше зміцнили національний дух наших городян.